Президент Зеленський призначає головою обласної державної адміністрації Павла Кириленка. Журналісти, ну тоді ж свобода слова була більше, починають йому задавати питання. Почекайте. Так в нього рідний брат не просто бойовик, а високопоставлений бойовик в ДНР, в МГБ ДНР служить. Це ж загроза національній безпеці, це ж прифронтова область. Вы понимаете, ну вообще понятно. Вы понимаете, у Паши такая проблема, он так переживает, но он с братом не разговаривает. І призначає. Починається широкомасштабне вторгнення. Контрольована територія зменшується в два рази, в тому числі тому, що фортифікації не побудовані. Паша. Паша, чи то він криворукий, чи він рукожопий, вибачте на слові, чи просто тому, що він з братом домовився. Щоб росіянам легше було возвращать своє, як бункерний дід каже. Ну, СБУ могла б дати відповідь на ці питання, але їй ніколи, вона корупціонерів захищає. Як малюк кричить: у мене таке бажання взяти.